Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому огляді я вам покажу, як задати проксі в такому сервісі, як Scrapy. Для того, щоб задати проксі, є два способи, і я вам покажу обидва. Перший спосіб. Запускайте Scrapy і знайдіть у коді H T T P Proxy Middleware. Поряд з meta, за аналогією з тим, як я вказав, задавайте проксі. При використанні безкоштовних проксі формат завдання проксі наступний: I P двокрапка порт. А при використанні персональних проксі наступний: I P двокрапка порт двокрапка логін двокрапка пароль. Це все. Проксі задано. Але є другий спосіб задання проксі. У першому ви редагували проміжне програмне забезпечення, а у другому можете створити своє. Введіть команду request meta за аналогією з тим, як я це зробив. Далі задавайте проксі у тому самому форматі, як я раніше вам показував. У налаштуваннях увімкніть це проміжне програмне забезпечення та помістіть його перед H T T P Proxy Middleware. Тепер точно все. Це два способи задання проксі у Scrapy. Вибирайте той, який вам більше до вподоби, та працюйте. А якщо у вас залишились питання, то пишіть їх у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Успіхів!